Шановна наша Надія Григорівна, хочу привітати вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння в вашій нелегкій справі. Всього-всього вам найкращого і, звичайно ж, скорішої нашої перемоги і мирного неба над головою.
Шановна Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я і, звичайно, побільше онуків. І щоб найшвидше настав мир в нашій країні, для того, щоб наш клас зібрався разом. Адже вже 10 років, як ми випустилися, сподіваюсь, ви всі нас пам'ятаєте. Нехай всі ваші мрії здійснюються. З днем народження!
Надежда Григорьевна, поздравляю вас с днем рождения. Крепкого здоровья вам и мирного неба над головой.
Шановна Надія Григорівна, мій найкращий в світі класний керівник, я вітаю вас з днем народження. В цей день і завжди я хочу, щоб ви були найщасливішою жінкою в світі. Де б ви не опинилися, нехай це буде найбезпечніше для вас місце. Щастя, злагоди і добробуту вам і всій вашій родині. Нехай все зроблене вами добро обов'язково повернеться вам стократ. Зі святом! Любимо вас!
Дорогенька наша Надія Григорівна, вітаю вас з вашим ювілеєм. Хочу побажати, щоб ви залишалися такою неймовірною людиною, яка ви є, з такою родзинкою. Хочу, щоб ви були найздоровішенькою, найщасливішенькою, і щоб вас всі-всі-всі любили, так як любив вас і любить <laughs> 11 Г клас. У нас з вами є дуже багато невирішених справ. Перше – це відсвяткувати перемогу. Друге – відсвяткувати ваш ювілей з 11 Г класом. І третє – зустріч однокласників 11 Г класу, яку ми ніяк не можемо організувати. Тож давайте, найближчим часом нам з вами потрібно вирішити всі ці три питання. З днем народження! Я вас дуже сильно люблю.
Надія Григорівна, наш улюблений класний керівник, хочу привітати вам від чистого серця вас з днем народження, з вашим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, сил, наснаги, аби ваші близькі і рідні були поруч і все в них було добре. Хочеться сказати вам, що ви залишалися завжди такою яскравою, з ізюмінкою, чарівною жінкою. Хочеться сказати вам дякую за всі роки нашого навчання, що ви були поруч і підтримували нас. Ми вас обіймаємо і дуже любимо. І, звичайно ж, найщиріше бажання нас всіх – це мирного неба над головою і спокою в наших домівках. Мої вітання, па-па.
Наша любима, кохана Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, успіхів, всього-всього найкращого і Я гадаю, що ми зустрінемося всі разом в наступному році. Люблю, цілую.
Найкраща, найдорожча, найулюбленіша наша вчителька Надія Григорівна, Г-клас з усіх куточків світу хоче привітати вас з сьогоднішнім ювілеєм, побажати вам всього самого найкращого, найголовніше – мирного неба над головою, і завжди пам'ятайте, що ми вас дуже любимо і сьогодні хочемо вас привітати.